Державна архітектурно-будівельна інспекція зрештою закінчила перевірку будівництва паркінгу на території першої музичної школи. За її результатами, не без допомоги громадськості, забудовник таки отримав два приписи.
Один припис на зупинення виконання будівельних робіт з терміном виконання негайно, тобто фактично з вчорашнього дня або сьогоднішнього дня будівельні роботи повинні бути призупинені. І другий припис на усунення виявлених порушень. Яким чином забудовник буде усувати ці порушення, ми не вправі його обмежувати у способі вибору усунення цього правопорушення, але от є громада, є місцева влада, оцей конфлікт, ну, якимось чином буде вирішуватися.
Поруч із приписами забудовник сплатить і штраф за двома статтями. В загальному десь понад 600 тисяч гривень. Перший – за внесення неправдивих відомостей в декларацію на початок будівництва. В ДЕБі кажуть, земельна ділянка не його, а школи. Відтак будувати на ній він жодного права не мав.
За такий вид правопорушення сума штрафних санкцій складає 130 тисяч гривень. І у зв'язку з виконанням робіт без дозволу по декларації, якщо трактувати, що це четверта категорія складності, тобто пам'ятка архітектури місцевого значення, близько півмільйона ще другий штраф буде.
Містобудівні скасовувати поки, напевно, ніхто не буде. Принаймні очільник департаменту архітектури міста, підлеглі котрого якраз і видавали дозвільний документ на реконструкцію шкільних складів під паркінг, таку можливість відкидає. Каже, скасування містобудівних – не компетенція міської ради. Цим мають займатися відповідні органи.
Згідно чинного законодавства ми не вправі, як міська рада, скасовувати свої рішення. Є відповідні контролюючі органи, на яким належить ця компетенція. Міська рада не ініціює скасування своїх рішень.
Отож, чи будуть скасовані містобудівні, наразі питання, так само, як і те, чи будуть покарані винні у руйнуванні нововиявленої пам'ятки культури. Прокуратура на сьогоднішній день ознак кримінального правопорушення у даному питанні не бачить. Оксана Чушкіна, Юрій Сова, новини, телеканал TV7+.